Виходять на червону доріжку M T V Video Music Awards. І, до речі, це та пара, яка з перших просто виходів публічних, вони завжди були разом на червоних доріжках.
Мгм.
Тобто в них не було такого а-ля Кайлі і Тімоті: "О, вони вперше з'явились на чер-".
Да.
Вони такі: "Ми так вже, ну, типу, ми завжди разом". І це просто неймовірний наряд Меган.
Мгм.
Я не розумію, як жінка може так гарно, шикарно виглядати. І, якщо чесно, для мене, так, він симпатичний, він прикольний, він класно вдягається, аксесуари, всі, всі справи, але для мене він більше як аксесуар для Меган.
Мгм.
Типу, я не сприймаю його як ідентичність.
Ну. Мгм.
Він такий дотично для Меган для мене.
Мгм.
І вона також вийшла на сцену разом із Кортні Кардаш'ян, щоб представити своїх партнерів перед їхнім виступом з піснею Paper Cuts, типу е, бумажні паперові порі- порізи.
М. Бумажні порізи. Мгм. Мгм.
"Я велика фанатка наступного виконавця, — сказала Фокс, я спостерігала за його розвитком не тільки як артиста, але й як особистості". Потім жартівливо вона додала: "Нью-Йорк, зробіть голосніше для наших майбутніх татусів дітей". Ну, типу, Тревіс Баркер і Machine Gun Келлі.
Да. <clears throat> Я просто хочу ще раз повернутися до її образу і наскільки класний у неї волосся, такий, типу, ефект мокрого волосся, і вона ніби, ну, вийшла тільки що з океану і виглядає просто неймовірно.
Опа. Окей. Да. Ти права, це такий ну, в неї наче мокрий, а, вологий, sorry, вологий образ тотальний.
Да. Мгм, мгм.
Угу.
Так, так.
І Blind Item за вересень двадцять першого року.
Окей. Мгм.
Майже три роки тому Меган Фокс, яка тоді ще була заміжньою і технічно досі є, із ам, Брайаном Остином Грімом, Грімом, Гріном, sorry.
Мгм. <laughs> Грім.
Се- <laughs>
<laughs>
Що ти бачиш? Це грім.
Да.
Пам'ятаєш?
Да, конечно, так я зараз це придумала.
Ну, ось, ось тому ми разом записуємо подкаст.
Да.
Ніхто б одразу не зрозумів, про що я.
<chuckles>
А вона, Меган Фокс, відмовила у дуже наполегливих домаганнях від відомого іноземного бійця Конора Макгрегора, якого також звинувачували у насильстві. Це сталося на вечірці після бою. На початку двадцять першого року Конор знову звернувся до неї з образами і зробив, зробив кілька зневажливих коментарів щодо Ем Джі Кей. Це і призвело до конфлікту на V M A, і Макгрегор намагався вдарити Ем Джі Кей і Фокс на червоній доріжці, назвавши Ем Джі Кей солоденьким ванільним репером.
М.
Ти пам'ятаєш це?
О. Я взагалі не пам'ятаю. Ну, давай нажмемо на цю новину.
Я також взагалі не пам'ятаю.
Але про Конора Макгрегора ми вже під час нашого подкасту ми були, була в нас новина, що його звинуватили, чи його звинувачують, що в нього там велика історія різних звинувачень в Ірландії.
Так, була. Там в нього вже судовий процес був.
Вс- Да, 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 да.
І він програв, типу, він має виплатити, пам'ятаєш, там двісті тисяч чи щось таке цій жінці.
А, точно, точно. Да, да. Ага, ну, да, ну це в V M A, якраз там, де це був ідеальний її лук, але не бачу я, знаєш, ніяких е, фотографій сутички. <chuckles>
Ну так, але це офіційна новина, що Конор Макгрегор назвав Ем Джі Кей а, солоденьким ванільним репером.
Мгм, да.
Ось, да.
Мгм. Переходимо до